У ніч на 25 березня Київська область зазнала атаки ворожих безпілотників. Унаслідок падіння уламків сталася пожежа в складських приміщеннях на території Фастівського та Бориспільських районах. Як повідомили у ДСНС, рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загорання. На щастя, жертв та постраждалих немає. Неспокійно було й на Сумщині. Ворог завдав удару по одному із сіл, що розташоване неподалік від обласного центру. Внаслідок обстрілу загорівся житловий будинок і суха рослинність. Як повідомили в ДСНС, було оперативно ліквідовано пожежу. Інформація щодо можливих постраждалих уточнюється. Унаслідок атаки російських безпілотників у Запорізькій області постраждало двоє людей. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, поранення отримала 58-річна жінка та 30-річний чоловік. У Миргородському районі Полтавської області внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника було пошкоджено аграрне приміщення одного з підприємств. За словами керівника Полтавської ОВА Володимира Когута, двоє працівників отримали поранення. Наразі їм надається допомога, а наслідки атаки ліквідовують відповідні служби. Російські окупанти здійснили масову атаку безпілотниками по Ізюму. За даними Харківської обласної військової адміністрації, ворог застосував 14 дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Унаслідок удару сталося загорання цивільної нежитлової інфраструктури. А рятувальники ліквідували пожежу. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Протягом вечора та ночі російські війська продовжують атаки на Нікопольський район. Як повідомив керівник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, окупанти застосували град, артилерію та дрони «Камікадзе». Внаслідок обстрілів пошкоджено багатоповерховий будинок та два автомобілі. За попередньою інформацією, постраждалих немає.